У Пхеньяні відбулася церемонія з нагоди сімдесят п'ятої річниці встановлення дипломатичних відносин між Пекіном та Північною Кореєю. Це повідомляє корейське видання. У урочистості відвідав третій за рангом член керівної групи Комуністичної партії Китаю постійного комітету Політбюро Джао Ледзі. Він повторив неодноразові заяви китайського лідера Сі Цзіньпіна про те, що Пекін надає великого значення традиційним дружнім відносинам і співробітництву між двома країнами та дотримується непохитної стратегії щодо їх зміцнення та майбутнього розвитку.
Ну, очікується, що Джао також зустрінеться з північнокорейським лідером Кім Чен Іном. Раніше Financial Times повідомляло, що Сі Цзіньпін відправив високопоставленого чиновника до Пхеньяна, бо в Пекіні та Вашингтоні зростає занепокоєння через розквіт співпраці Кім Чен Іна та Путіна.
З нами на зв'язку Юрій Олійник, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Юрію, доброї вам ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Пане Юрію, чи чи варто нам, українцям, перейматися в посиленні стратегічної співпраці між Китаєм та Північною Кореєю?
Ну, в принципі, з одного боку, не варто прийматися, напевно, бо оскільки вона вже і так давно е, іде по всіх фронтах, і, по суті, вона і не припинялася, тому що з п'ятдесятих років, саме коли в Корейській війні китайська армія, звичайно, під керівництвом ще тоді Сталінського С Р С Р рятувала Північну Корею від розгрому і переломила ситуацію. І потім довгий час, хоча Совєтський Союз був головним союзником, після дев'яностих років поступово Китай є головним союзником, головним торгівельним партнером Північної Кореї. Зараз ці всі процеси просто більше легалізуються, виходять на чіткий рівень, там підписуються угоди. Тобто нічого несподіваного тут з такої точки зору немає. Але є певна структуризація, можливо, Китай вже не боїться і готовий брати навіть більшу відповідальність за дії своїх дружніх деяких до себе держав. Тобто раніше йому було вигідно в основному, та ж коли та сама Північна Корея в якусь ескалацію робила, провокації на Корейському півострові чи проти Японії, виступати таким миротворцем незаангажованим. Ну, але він і зараз таким залишається, просто більше е, свої відносини відкрито легалізує і унормовує з Північною Кореєю, ну, в принципі, з іншими державами.
Пане Юрію, Тарас Жовтенко перед вами з нами спілкувався, і якраз така думка в нього прозвучала, що от е, нібито сьогоднішня атака Ірану на Ізраїль і е, допомога, яка затримується в тому самому пакеті, е, що і для України, це пов'язані речі. Але ми поставили запитання, в тому самому пакеті є також допомога і Тайваню. І ваш колега Тарас Жовтенко, він так само відреагував, каже, а нічого не заважає сьогодні оцім союзам Пекіну і Пхеньяну здійснювати тиск в питаннях, наприклад, Тайваню. Вам не здається, що оці всі дипломатичні контакти останнім часом, вони пов'язані саме з тими речами, які чекають світ ще через кілька років попереду?
Звичайно, погоджуюсь з вами, але вони чекають дійсно через кілька років попереду, тому що, Іран, звичайно, ірано-ізраїльські процеси, які відбуваються, я, звичайно, б їх, до речі, не переоцінював. Ми маємо справу з відповіддю, по суті, на а, в, в, те, що ізраїльтяни в Дамаску вдарили по сирійському посольству, і по іранському посольству. Іран е, демонструє, що він на це відповідає, але дуже медійно, дуже крикливо. Я думаю, за кілька днів е, ці удари, це максимум взаємні, можливо, що буде. Але це ще одна цеглинка, і, звичайно, дивляться, як мій колега так само казав, і з Пекіна дивляться, і з Пхеньяна. Це такий фактор на фоні слабкості Америки, яка не може е, превентивно навести певний, е, певну стабілізацію навіть довкола своїх ключових союзників. Це, звичайно, наштовхує на думку, наштовхує е, розвивати е, такі е, союзи, а, скажімо, спрямовані на протидію американським союзникам, е, які, звичайно, будуть спрацьовувати в певні ключові моменти, дійсно, коли Америка в черговий раз застрягне в ізоляціонізмі. Звичайно, зараз ми не говоримо про завтра-післязавтра напад на Тайвань, поки що це, звичайно, буде авантюрою, тому що це треба і війська до, до кінця ще переоснастити і приготувати, зробити певну карту-схему, мовно і політичну, і військову, але, звичайно, певна, певна конструкція все більше і більше глобального світового конфлікту, який триває, до речі, з одинадцятого року, мені здається, він наростає, вона, ця конструкція все більше стає явною і приявною.
Пане Юрію, як ви вважаєте, якою буде реакція Сполучених Штатів на таку статистику, яку надає Reuters, про те, що Китай значно збільшує імпорт до Росії електроніки, чіпів і того, що може знадобитися для ремонту або побудови взагалі техніки військової? Має бути якась відповідь, тому що насправді це підсанкційні товари, які проходять багато кордонів, які мають бути в реєстрі заборонених для імпорту до Російської Федерації. Чому це ну якось проходить повз цієї загальної політичної програми заборон і, і заборони імпорту, власне?
Насправді, Китай у двадцять другому — двадцять третьому році американські чиновники закликали припинити таку торгівлю, натиснути на Росію, але це все більше були такі прохання і е, пропозиції, тому що ми розуміємо, що американсько, американська і китайська економіка дуже вони найбільші у світі, вони пов'язані. І е, якщо рвати з Китаєм, а це значить введення санкцій жорстких, то, звичайно, це буде робитися тільки з питань набагато глибших з точки зору глобальної, поза глобальних інтересів США або їхньої внутрішньої політики, і, в принципі, не стосуватиметься того, що вони допомагають Росії чи ні, як би це цинічно не звучало. Але такі, звичайно, звичайно, звинувачення йдуть, мені здається, вони е, не тільки викривають певну правду, але й мають тиснути так само на Китай, щоб він менше це зробив, з одного боку, і зменшити політичне реноме його. Він претендує на такого миротворця-посередника, який нібито нікого не підтримує. Це має трошки розвінчати Китай, е, ну, до планах американців. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що Китай буде, може або це все заперечувати, або якщо не заперечувати, об'єктивно також може говорити, що і українці багато що купують, і це дійсно правда, там велика левова частка донедавна, до середини двадцять третього року дронів йшла саме так само з Китаю у нас. Але це питання, що там є частково приватні компанії, частково державні. Але в такій державі, як Китай, це дуже складно говорити, що є державне, що є приватне, і як хто це все контролює. Тому це для Китаю дуже багато можливостей говорити, що це приватний бізнес, що ми контролюємо зброю. Ну, він так і говорить, в принципі, часто, що ми е, напряму не допомагаємо, але є певна торгівля, і яка і нарощення я би не розглядав більше як підтримка саме у війні, а, а більше як, хоча це теж важливо, але більше як прив'язання все більше Росії саме до китайського, до Китаю як економічного центру, який дозволяє частково компенсувати санкції для російської інфраструктури, російської В П К і інших сфер. І, звичайно, в вашому також прозвучала думка в вашому сюжеті, цитата американських чиновників, яка така символічна, що вже Китай ділиться супутниковими знімками з Росією, очевидно, Росія не здатна забезпечити собі ці такої якості супутникові фото.
Та, але от те, що кажуть американські посадовці про фото, яке ви згадали, що Китай не дає Росії супутникові знімки для бойових дій проти України, і це може відобразитися на тому, як далі може Росія планувати свої можливі наступні війни на території Європи. Це вже може бути, ну, скажімо так, чинним і важливим фактором для того, щоб країни Європейського Союзу відреагували. Чи це, ну, якби загальна інформація, яку можна отримати, можна не отримати, і це не змінює загальну політичну картину як і воєнних дій, так і загалом?
Ну, дивіться, насправді то всі країни, які особливо, ну, на більшість великих країн за один за одним стежать.
Угу.
Е, Росія, Китай стежать, стежать за США, навпаки, це відбувається, хто має супутники, може собі це дозволити, тому це вже не одне десятиліття таке є. Тут критичних якихось речей немає. У саме безпосередньо гарячому конфлікті воно більш важливо, тому що може відстежувати переміщення ворожих там контингентів, техніки. Але якщо якісь стабільні речі, їх все одно побачать, їх маскують, і це вже спеціальна техніка йде, де, де маскування і демаскування, відповідно, цих об'єктів. Тому це все досить прозоро, якщо говорити про Європу. Я не думаю, що Європа якось на це не буде далі сильно реагувати. Особливо на фоні того, що все більше Китай запрошує Європу разом з ними, коли, якщо США не бажає чи не може, давайте ми разом з Європою будемо там миротворцями чи якимись посередниками у російсько-українській війні.
Пане Юрію, стосовно візиту, про який повідомило Bloomberg, візиту прем'єрки Італії Джорджії Мелоні до Китаю. І ось журналісти Bloomberg, посилаючись на своє поінформоване джерело, вказують, що мета поїздки – це перезавантаження відносин Італії з Китаєм після того, як минулого року Рим вийшов із суперечливої глобальної інвестиційної ініціативи Пекіна «Один пояс, один шлях». Все це відбувається, до речі, на фоні ось оцієї оприлюдненої інформації про те, що передає певні комплектувальні тривалий час Китай до Російської Федерації. Америка, американські спецслужби інформують, а політика європейських лідерів, в тому числі і достатньо близьких нам партнерів Італії, ось таким чином тепер.
Ну, бо розумієте, насправді так само континентальні європейські держави великою мірою свої економічні інтереси, окремо, окремо політичні враховують. І певна є двозначність завжди, тому що навіть бачимо Макрона, який почав як дуже такий сильно е, з радикальними заявами, а потім е, ну, була ну, певна сумо, сумо, сумована інформація про те, що навпаки з початку цього року посилено збільшився експорт російського газу там, через різних посередників, саме французькими компаніями. Тобто тут таке двозначне питання ще. Ну і я думаю, вони розглядають, і Європа, до речі, також головний партнер поряд США Китаю, залежно від Китаю, Китаю, Китай залежний певною мірою не тільки від Америки, а й європейських ринків. Вони є взаємне певне, певна зацікавленість. Це не так просто, як з Росією порвати. Росія це, по суті, і це, і то важко зараз Росії, зокрема німецькій економіці дається, яка була сіла на дешеві енергоносії. А ми повинні розуміти, що набагато більша залежність з Китаєм є економічною. Тут різких рухів я не очікую.
Те, про що може йти мова між цими країнами, між перемовинами стосовно України, чи це абсолютно не, не той контекст?
Я думаю, вони будуть про це говорити, можливо, поки що за зачиненими дверима, ну, а може якісь будуть комюніке, але якісь дуже, дуже якісь загальні, з загальними закликами, може будуть окремі комюніке, там Китай більше за перемир'я, там Італія за якісь альтернативні шляхи. Ну, ми бачимо, взагалі іде таке про що налагодження певних конфліктів на найвищому рівні. Зараз з Італією, потім візит Сі Цзіньпіна до, до Франції буде е, в травні місяці. І це якось накладається одне на одного, і бачимо, е, що Китай з усіма головними державами в Європі спілкується, якесь, е, очевидно, також закулісні переговори. Я думаю, ми їх до кінця травня результати будемо вже якось бачити.
Угу.
Коли Путіна запросять до Пекіна, там йому дадуть ще йому інструкції після цих поїздок, і там будемо теж щось на початку червня розуміти.
Ну, для української дипломатії є певні якісь застереження от, з, прив... з огляду на ці контакти Риму з Пекіном, Парижу з Пекіном? Чи ми також можемо якимось чином через свої канали передавати свої меседжі для Пекіну?
Ну, ми можемо робити, звичайно, хоча певні можливості у нас для цього не такі великі, але я думаю, і це, і це робиться. Але ми повинні розуміти, що зараз і Китай, і Європа розглядають саме, що вони між собою як нібито більш-менш співмірні сили, які мають якось вплинути на ту ситуацію, яка є зараз ну, в російсько-українській війні. І, звичайно, за Україною буде слово все-таки завжди, якщо буде з одного боку на, на незручних для нас умовах е, посилений якийсь там тиск до, до миру, не на наших умовах, ми з Україна, звичайно, має здатність опиратись, має здатність певну свою свій порядок денний говорити, але, в принципі, це залежить е, від, ну, від конкретних, які будуть е, рішення, якісь будь-які, якісь нові, нових держ... дорожніх планів. Ну і в будь-якому випадку ми самі не можемо, ми не можемо там забороняти Європі з китайцями спілкуватися, оскільки ми, ми самі визнаємо, що Китай, як і США визнає, що це один зараз з полюсів впливу. І самі з ними підтримуємо контакти, їх треба підтримувати. Тільки просто розуміти, що, на жаль, зараз Росія в більшій є залежності і в певній сфері впливу Китаю, і тому тут треба з ними, звичайно, важко, важко, але, але з тим працювати, <laughs> знаходити двосторонні інтереси. Але це потрібно робити, хоча завжди є такі ризики, але є реалії, на які треба зважати.